Am I the asshole за те, що нагадала подрузі, якщо вона бідна, не означає, що я теж.
Інтересно, дуже цікава назва. Ну-ну.
А я дівчина 20 років, записалася у пральню в університеті, де плачу фіксовану суму, а вони цілий рік перуть мої речі.
Окей. Прикол.
Підписка, яка заслуговує на життя.
<laughs> Да.
Ця послуга дуже популярна в моєму університеті, і вони щотижня забирають речі з мого гуртожитку. Моя подруга, їй 21, дивно зациклена на цьому і постійно коментує це з якоїсь причини. Вона завжди приходить до мене, бачить мою сумку з речами і робить якісь випадкові коментарі. Каже: як хтось може за це платити? На що я завжди відповідаю, чому я маю робити те, чого не хочу, якщо можу заплатити комусь іншому, щоб він зробив це за мене.
Угу.
Мені цікаво, чи вона така з усіма, бо це пояснювало б, чому у неї мало друзів. Майже всі, кого я знаю, користуються послугою пральні. Її небажані коментарі змушують мене менше її любити. Таке цікаве формулювання.
Формулювання.
Вона знову це зробила і сказала, яка марна трата грошей, пральня коштує надто дорого і ніхто не може собі цього дозволити. Я просто відповіла, що не вважаю це дорогим, і що вона вважає це дорогим, бо вона бідна. Я не бідна, тому продовжуватиму платити за пральню. Вона розлютилась, що я її назвала бідною, але вона ж така. Це просто факт. Am I the asshole?